Попри всі труднощі легендарний одеський привоз вистояв та продовжує свою роботу. Вітаємо! Мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєктно вонелає. Сьогодні ми завітаємо на базар, щоб дізнатися актуальну вартість на продукти в Одесі цього тижня. Начнемо з арбуза. Да? О, арбуза 30 Дине 100 гривен, помидор 70, лихада 100 гривен, э, э, улубника 300 гривен, э, персики 180, 200 есть, 250 есть, абрикос 200 гривен, э, улыбника да, 280, 300, голубика 300, слива 180, Виноград 200-250, груши 200 гривен. Лимон 180, апельсин 180, малина 300 гривен, кизин 200, виноград 250, агроиз 65, ферес 80, есть 150, пакмажа 60, лук крымская 180, чеснок 180. Еще что вам сказать? все сказали. Кукуруз 20 гривен. Пока не спускайся, как есть, и так стоит вот стена вот. Сейчас летняя товар, вот, сейчас стена поднимается, потому что она, она отходит вот И начинается поднять вот. поднялась. есть и наша есть. Остальное наши, вот. наши вот. Только петь вот перевозная, вот некоторые сорта вот. Остальные, то, что видите, все наши вот. Все украинские вот. На сьогоднішній день у нас сільодочка 100 гривень штучка, не сільодка, а коні, малосольна йде. Скумбійка 260, піднялася в ціні на 10 гривень, була 250, піднялася на 10 гривень. Дунаєчка 120-150 штучка. Матіяс це найвиська молода сільодочка, йде 60 гривень штучка. Які поменше, даємо дві за 100 хамсичка, це турецький анчоус, хамса йде 200 гривень кілограм. Буває там е, привозять анчоус, ну, До 10 часов наш ще на мозк. Це рідко, він вже відходить. Так був, добре ми поторгували, а зараз вже він відходить сезон. Починали е, 150, а в останній був 180, бо мало, дуже мало на ринку. Кілька Балтійська йде малосольна, 160, піднялася трошки в ціні. Була дешевше, зараз подорожчала закупка. І свіжа на биточок також 160. Солить, тушить биточки одеські, дуже вкусні. На кілограм рибки беремо кілограм рибки, чистимо на філі, пучок лука, пучок укропа, 4 яйця, ложку майонеза. Ложку муки посолили, попечили, замішали, ложечкою на сковородку, 50 грам холодненький, салатик і ужин удався. І для гостей, і для себе любимої, звісно. Биточки це ж одеське блюдо. Саме вкусне, на жаль, звісно, Черноморської нема. Ну нічого, я приспособилася, я вже роблю із Балтійської. Дуже добре. Гарячі, вкусні биточки. Ну, Звісно, відрізняється. Чо, чому я ложу у нашу тюльку, можна не ложити майонез, а в цю трошки ложу майонез і вона ж на 250. То в цю треба ложечку майонезу для сочності, для пишності, і вони дуже-дуже вкусні. У нас есть сюда разных цен. Есть сюда крупный, от 2,5 до 4, 280, такой 270, поменьше 250, 230 кило, кило 200. Есть сомик мяса 300 гривен, есть сомик целый 170, есть карп 200 гривен. Это маяки, дикарек. Сейчас рыбы мало, вы бачите сами, что рынок почти полупустый. І ми не кожен день робимо, тому що риби дуже мало. Буває там 5-10 гривень, 10 вище, 10 ниже. Може на 20, може на 10, плюс-мінус. Калібізується ціна. Є може бути, 280, може бути 270. Плюс-мінус 10 гривень. І ось це все, що залишилося, і не дуже багато риби у нас. Зараз дуже мало риби. Коли буде осінь, більше холодніше, тоді може бути більше риби і Ціна буде дешевше. На сьогоднішній день шея 350, біточок свиною 270 сімдесят, задня часть 250, лопаточка 220. Якщо ціленька взяти 200 можна. Ребрышки свиные 250-240 в зависимости по жирности. Почаровок вот, 200 гривен 190 Сало есть 170, 150 и 150 по толщине. Все зависит от толщины. Пока что стабильность. Вот такие цены уже примерно месяц. На выходные дни больше. Пятница, суббота, воскресенье, будние дни это слабенько, как бы рабочие дни. А пятница, суббота, воскресенье. Це... Слава Богу. Отдыхающие, кто при... приходит, покупают, то чуть-чуть немножко есть. Бывает, бывает. 50 гривен, 50 для мяса самый лучший вариант это зира. Все, больше ничего. Все остальное это ерунда. Криби там, кориандр, имбирь идет, шафран идет, куркума идет. Бадьян идет, анис идет, фенхель идет, кардамон идет, душистый перец идет туда. Думаю. Зира 100 гривен 100 грамм, кардамон 600 гривен 100 грамм. По коробочке это как подарочный вариант для красоты собрано. Универсальный набор, кроме кофе, чай и молока можем все заправлять. Это только по заказу продаем. Люди на 3-4 года стоят в очереди даже. Не могут покупать даже, да? Это все продано, да? Разни там, Если дорогие поменьше фасим, если дешевенький, побольше фасим его, чтобы людям было удобно доступ покупать его. Прошу вас, тримайте. Ну що ж, така вартість на продукти сьогодні? Ви дивились проєкт новонелайф. Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.